Ну, я не можу назвати якогось органу, правоохоронного органу, який би ми могли назвати абсолютно незалежним. На жаль, це вже ані Служба безпеки України, ані, звичайно, Ем Ве Ес, ані Де Бе Ер. Очевидно, що за результатами перших кроків нового керівника НАБУ будемо бачити його, наскільки слушним є зауваження до нього, але в будь-якому випадку справді ми є свідками такої тенденції, коли оця розгалужена система правоохоронних органів, зокрема таких, які спеціалізуються на боротьбі з корупцією, суть яких якраз і полягала в тому, щоб вони були політично незалежними, поступово, от крок за кроком, ця політична незалежність фактично ліквідовується. І, на жаль, це загроза для нормального демократичного розвитку країни. На жаль, це те, що чим нам доведеться боротися вже навіть після перемоги у цій війні, для того, щоб країна повернулася на нормальний демократичний шлях розвитку. І, на жаль, це все дуже пов'язано з цією першою частиною нашої розмови, як коли ми говорили про е, якусь спробу е, контролю інформаційного поля, не, не завжди доречну спробу контролю інформаційного поля. Тобто ми бачимо е, якусь концентрацію влади і обмеження е, пов'язані якраз в інформаційному полі, тобто через цей так званий єдиний марафон ми бачимо, коли правоохоронні органи, зокрема і е, ті, які зобов'язані боротися з корупцією, беруться під контроль, і очевидно, що це все, ну, загрожує для демократичного розвитку України. Більш того, е, знаєте, от є ситуація, е, скандальна ситуація з колишнім керівником Служби безпеки України паном Бакановим. От, коли всі теж закрили очі, примружили очі на те, що окей, не професіонал, але президент має право призначити на цю посаду нібито людину, яка йому особисто найбільш вірна, яка йому для нього є особисто найбільш близькою. Відтак президент йому довіряє, йому має довіряти суспільство, і ми бачимо, чим це закінчується, ця історія. Тобто ймовірність того, що пана Баканова звинувачують у державній зраді і причетності до тих страшних дій, які мали місце під час повномасштабного російського наступу, покаже, що недостатньо бути просто хорошим другом президента для того, щоб виконувати професійно свої обов'язки, і більш того, для того, щоб бути готовим протистояти російській агресії.
Проблема якраз у тому, що ми не бачимо, чим та історія закінчилася, якщо ми говоримо про Баканова, тому що...
Я, я, я власне, сказав в, в такому продовженні, тобто справді немає, немає ще завершення.
Ну, я розумію, я, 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 розумію, я не придираюсь до слів, Володю. А, я просто про інше. Проблема якраз у тому, що влада сказала, що ця справа засекречена, тобто є, є якесь розслідування, але результати розслідування вам, шановне суспільство, не розкажемо, і на цьому крапка. Тобто якраз у цьому проблема, як на мене, головна.
Та вже навіть, але, Наталка, вже навіть сам, сам факт про звільнення голови Служби безпеки за статтею дисциплінарного статуту, який, по суті, передбачає фактично державну зраду, це дуже вже багато про що говорить. І справді, зважаючи на обставини звільнення, мені здається, що тут Контроль для суспільства, інформація, яка, очевидно, дозовано має подаватися, зважаючи на воєнний стан, але тим не менше має подаватися, що робиться з цією справою. Ну, ми, ми мали би це отримати, тому що дуже небезпечно, коли не зрозуміло, що робиться із цим.
Мова саме про контроль суспільства.